Щоб зробити дане завдання, нам потрібно скористатися однією із властивостей логарифма. В даному випадку ми маємо логарифм при основі 5 від а. Але ми можемо 5 та а замінити, переписавши це як одиниці, яка ділиться на логарифм при основі а від 5. Це нам дозволить прописати і ось цей дріб в даному місці. Можна зробити висновок, що логарифм при основі а від 5 буде дорівнювати 4. І якщо повернутися до початкової умови, то можна помітити, що між логарифмами знаходиться знак віднімання, а це означає, що можна скористатися іншою властивістю логарифмів. Якщо в них однакові основи, а це те, що ми спостерігаємо, то можна буде 500 та 4 поділити між собою. Виконавши ділення, маємо 125. А 125 – це досить класне число, тому що це буде 5 в третьому степені. Цим ми і будемо користуватися. Таким чином, ми маємо логарифм при основі а від 5 в третьому степені. Дану трійку можна буде винести наперед, скориставшись іншою властивістю, тому будемо мати 3, що множиться на логарифм при основі а від 5. Ми вже з вами помітили, що логарифм при основі а від 5 дорівнює четвірці, замінимо їх. Таким чином матимемо 3 помножити на 4 і будемо мати 12. Таким чином завдання виконане. Для того, щоб зробити дане завдання, нам потрібно спочатку його переписати. Ми можемо помітити, що в нас перед логарифмом знаходиться двійка. Її обов'язково слід перед відніманням, яке ми бачимо в цьому місці, внести в показник біля дев'ятки. Після цього, власне, можна скористатися властивістю, що говорить, що якщо між двома логарифмами стоїть мінус, то можна переписати логарифм цією основою, а далі 9 у другому степені – це 81, поділити його на інший вираз, що був всередині другого логарифма, на 4. Після цього можна 81 поділити на 4, і ми, власне, будемо одержувати 20,25 всередині логарифма. А ще ми знаємо, що якщо основа степеня та основа логарифму в показнику будуть однаковими, то ми можемо записати просто вираз, що був всередині такого логарифма. Тому відповідь буде 20,25.